Так, всім доброго вечора. Зараз буду чоловіку готувати вечерю. Салат змійка. Така якась змійка, звісно, підгулявши трошки. Да? Та ладно, нічого. Можна ще цей язичок із гвоздички зробити. Щас. Цей ось гвоздичку ще засуну вместо язичка. Так. О, отак. І, ой, це он, боже, змія ядом пирскала. Я думаю, можна ще якийсь цей покласти. Декор якийсь. О. І отак для красоти, да? О, я думаю, йому сподобається. Ви як думаєте? О, да, ну багато не буду класти, бо що занадто, то не здраво. Ну, що там? Все. Я думаю, як ви думаєте, сподобається йому чи ні?